До нас релокувалося одне велике підприємство на сьогоднішній день, яке забезпечує понад 300 працівників, яке є потужним саме в місті Старокостянтинові. За 2023 рік це до бюджету надійшло біля 4 мільйонів гривень. Звичайно, що міська влада і депутати саме міської ради сприяють розвитку великого бізнесу. Звичайно, є пошуки для того, щоб саме в Старокостянтинів релокувалися підприємства. Залучайтеся до співпраці, будемо раді кожному бізнесу, тому що це запорука економіки, це розвиток нашої громади на майбутнє, це підтримка економіки, підтримка і міста Старокостянтинова.